Всем привет! І сьогодні ми пограємо в зону Survive з Аре. Ну, коротше, Survive зона 51. Ось мій нікнейм, якщо захоче хто приймати мене в друзі. Ось мій нікнейм. Ось. І так, давайте погнали. Так, давайте грати. Так, класичний режим. Може, режим убийцы. Джиггернаут. Зараженные. Бесконечное выживание. Відбувається безконечна зона. Штурм зони 51. Так, сражаться с боссами с быстрым, с партнером очень быстро. Ну, давайте режим, классический режим. Обычный. Погнали. Так. У мене, коротше, на колишньому аккаунті було 600, я помню, 655 кілів. А тут у мене 0. Ну що? О, ні! У мене тут 395. Точно, я забувся, це ж старий аккаунт. Я ж забувся, почекай, то аж на тому, то коли ще коли я ще був менше. А це ж тодішній, це ж новий аккаунт, це коли я ще був менше. Це десь, ну, году десь 21-му. У мене було там 655. Я щось просто подумав, що це якийсь новий аккаунт. Так. Що тут? А що тут всі двері закриті якісь? Чуєте? Я знаю, де хороше оружие є. Де його можна. То, тільки нам надо самим першим ділом. Опа. Хорош. Тільки нам надо першим ділом здобути перше оружие. Не знаю де. Тут того, якщо тут нікого не буде. Якщо дехто не знає, то тут того є оружие. Так. Теперь. Ага. Хорошо, нам надо. Оп. Хорош. Так, следующее. Ну так. Так. Тепер следующее оружие. Ну, що то є. Я вибачаюсь за мат, якщо що. Вибачаюся. Так, дальше. Ти куди йдеш? Стоять. Так, Сонік, що тут? Сонік. Сонік, а давайте відкриємо Сонік. Я все одно. Это чё?
Так, это... Чё за йети? Ха-ха-ха! Тут обновление, наверное, якесь вийшло, що тут йети так резко появляється. Так, ось ж теж є оружка. Так, і вроде бы, я так знаю, вроде бы, якщо воно не пропало, то я знаю, що тут десь можна його затюнінгувати. О, тут новий якийсь ход. Новий ход проявився. Это чё? Ого. Я дуже давно не грав в цей режим. А, да, типа, ні до якого столика не можна, да? Жалко. Ну, короче, тут є така штука. І тут можна вроде його затюнінгувати. Да, ось ця штука. Ця штука, її можна затюнінгувати. Ось сюди вроде бы. А, ні. Это что такое? Так, це якийсь новий прохід. Это куда? Это тоже неизвестно куда. Понятно. А що тут немає? А, ні, є. А, ні. Это чё? ЛС Джак. ЛС Джак. Ви бачили, не, немає? Для того, щоб включати пушки немає, убрали, бачите? Жалко, тут десь має бути. Тут немає. Как? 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 Так, це закриті двері. Це естественно. Тут, короче, якісь пушки. Ну, короче, пішли, достанемо саму пушку. Саму сложну пушку, по моєму мнению, де було саме тяжко прям достати. Це прям було капець як тяжко. О, тут немає. А що це за єті, розкажіть? Що ти такое? Я понимаю, що ти єті, но що це? О, братишка наш. Салям. Салям алейкум. Так. Окей, скільки нас тут? Блін. Ага. Давай. Ладно, немає. А скільки нас вообще є? Так, нас тут до хрена. Так. Как? Как это убрать? Ага, понял. Так. Ну тут. Мы так робимо. Тут, короче, самая сложная пушка є. Камни самое сложное. Куда?
І я забув, що цей Слендермен вбиває за перший раз. Ви мені скажете, а чого ти забросив Блоксфрут? Не знаю, мені стало просто не цікаво в нього грати. Того я його забросив. А, блін, тут Слендермен. Є, хтось випустив. Зараз мені тепер треба якось пройти. Ага. Так, що там? Я повідкривав всі двері. Ох ти що, ну естественно. А, ну естественно. Тут всі, короче, всі, вся дружня братва, короче. Спать? Как стрелять? Хорошо. А де ти? Куди ти побіг? Хорошо. Ай, просто паб. Тільки в Роблоксі. Тільки противники набагато слабкіші. Это что такое? Аля гараж. Салам алейкум. Так. Я вже думаю, що тут уже нікого не буде. Оп. З першого разу, представляєте? Я сюди запригнув. Так. Все. А, ні, не взяв. Все, а тепер, коли я взяв цю пушку, все, я просто непобедим. Чуєте? Ладно. Я просто непобедим с этой пушкой. Так. Это очень хорошо, що я здобув цю пушку. Но тепер мені треба якось вижити. Ти що таке? Ти хто такий? Що ти скачеш? О, ассалам алейкум. Дженни. Это что такое там? Какая это штучка? Не открывай эту дверь. Ну я знаю, что Слендермен. Потому что вже якийсь монстр. Так. Тепер йдемо шукати якогось монстрів. Так, де вони знаходяться? Ага. Ассалам алейкум. А ще я знаю, що тут є. Я не пам'ятаю тільки де. Да, тут. Правильно. Оп. Оп. Так, тепер надо. От з РПГ я просто. От з АВП я граю як.
Пам. Да. Ну, салам алейкум. Э! Так нечесно. Оп. Окей. О, ти слендером убив. Ага. Господи. Ага, тут Джонні. Давайте я закрию цю дверь. Там піду відкрию. Я помню, тут десь є ще монстр. Ну, таке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім пока.